Тарас Шевченко. Поезії. Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Леся Українка. Давня казка. Може, хто послухав казки? Ось послухайте, панове, тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове. Та чого там, люди добрі, за новинками впадати. Може, часом не завадить і давніше пригадати.
Цікава географія. Найяскравіша серед комахоїдних рослин, росте на болотах Північної Америки. Навесні вона вкривається своєрідними букетами ніжних білих квітів на довгих стеблах, і тому її називають ім'ям богині вроди Венери. Венера мухоловка, на відміну від росичок, не має підступних липких крапель, які принаджують жертву.
Ось послухайте сміховину. Українські народні анекдоти. Відьма. Іду я одного разу вулицею, аж чую, за мною щось біжить. Пройшов одну вулицю – біжить. Пройшов другу – біжить. Пройшов третю – біжить. Ну, думаю, відьма. Зайшов за ріг, і тільки вона наблизилась, я її кілком як уперіщу. Відьма повернулася й ходу. Розповів я батькові, коли прийшов додому, як відьму частував, і ліг спати. А на ранок сполоханий батько будить мене. Вставай, Іване, будемо дорізувати нашу свиню, бо її хтось так розбив рило, що вона й одного дня не виживе.
Міфи в давньої Греції. Одіссея. Багато тяжкого лиха, багато грізних небезпек зазнав герой Одіссей, повертаючись з-під Трої на Ітаку. Всіх супутників загубив він у дорозі, всі загинули вони. Нікого з них не пощадила лиха доля. Після довгих блукань опинився Одіссей на острові Огігії, в німфі Каліпсо. 7 довгих років довелося Одіссею томитися у могутньої чарівниці Каліпсо.
Українські анекдоти. Клює? Як бачите, учора я тут 25 щук і 40 коропів насмикав. А ви знаєте, хто я такий? Ні, я інспектор рибногляду. А ви знаєте, хто я? Ні. Я перший брехун на районі.
Панас мирний, хіба ревуть воли, як ясла повні. Парубок спершу, мабуть таки чи й не прийняв її за ту польову царівну, бо стояв як укопаний, розтягши й без того довгобразе лице, широко розкривши здивовані очі. Дівчина одбігла трохи і стала собі, озирнулась, глянула на його веселими очима, усміхнулась свіжим молодим личком. Тут її краще розгледів парубок. Чорне кучеряве волосся, заквітчене польовими квітками, чудовно вилося коло білого чола, тоненькі пасма того чорного, аж полискуваного хмелю спадали на біле, рум'яне личко.